Контрактова площа. Неділя, чотирнадцятого вересня. Тепло, я би даже сказала, спекотно. Так виглядає площа зараз. Багато діток. Прикольна осінь, така тепла. Хоч би ще тепленько побуло, було б гарно. О, собачки, песики. О, два друга, мабуть. Ось. <laughs> Побіг, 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 побіг. Ха-ха. І знаєте, що дивовижно, що при а, такому, таку, такій кількості людей зовсім немає сміття. Ну, от зовсім. Це Європа. Ні, це краще, ніж Європа. Ну, дивіться, зовсім немає сміття. Люди культурно відпочивають.